В житті не так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова "я можу", мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття, є натхнення, радість, мрії, близькість. В моїх руках будую я своє життя, відчуваю впевненість та стійкість.
Дітвора поспішає щодня в храм наук, щоб здобути знання. Так затишно живеться у нім, рідна школа — це батьківський дім. Мудра скарбничка знань, скільки в житті запитань, якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш. Якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш. Так багато пройшло поколінь по тернистих стежинках умінь, всіх обійме, зігріє, навчить. Перша школа так гордо звучить. Мудра скарбничка знань, скільки в житті запитань, якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш. Якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш. І щороку в цей храм залюбки в перші класи ідуть малюки, горді з того, що вперше вони до гімназії прийшли восени. Мудра скарбничка знань, скільки в житті запитань, якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш. Якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш. Якщо її відімкнеш, цінний скарб для себе знайдеш.
З ювілеєм, рідна гімназіє!